Добрий день, шановні колеги аграрії. Слава Україні! Слава нашим захисникам. Доїхали нарешті до нашого поля, де кукурудза в цьому році посіяна кукурудза по кукурудзі десятий рік. Так, ну, качани особо невеликі. Ну, цей от щось, цей гібрид, тут, до речі, посіяний гібрид МАС двадцять чотири С. Оце такий качанчик, поміряємо вологу. Це такі качани. Вона в цьому році було холодно, вона, не знаю, чи не дозріла, чи в засуху, в засуху вона показала себе непогано. А от такий дощовий і прохолодний рік, щось вона показує себе не, не, не з кращої сторони. Ну, як і планувалося, цей рік е, уже послідній. На слідуючий рік буде тут е, посіяна яра пшениця ка ве ес Широко. Хто дивився мої відео, там я розказував, що посіяний, ну, був пізній посів і всипала по п'ять тонн. Так. Ну, в принципі, в принципі, що я вам скажу? Вирощувати можна. Діабротики, якщо нема в вашому регіоні, вирощувати можна. Головне сипати ті, що положено міндобрива, і буде все нормально. Так, ну оце такі вони товстенькі, а оце ось бачите, зовсім. Вона тут була весняна оранка, вона нерівномірно посходила і, можливо, ото де пізніше зійшло, там і хужий качан. Ну, ось де в вологу попало, видно, зразу зійшов, ну, гарний. Ну, своїх вісім-дев'ять тонн буде. Тим паче, що ми в цьому році з ен пе ка нічого не сипали, а давали тільки сто кілограм карбаміду, то я думаю, все буде нормально. Вологу міряли, була двадцять п'ята. Щас не знаю, щас можна заміряти, скільки, скільки тут щас буде. Ну, я думаю, вже вона скинула, вже вона сухіша. Деньки в нас сонячні, так що скидає кожного дня. Я підсчитував, що Десь за два дні один вологопроцент скидає. Так що дякую всім за увагу. До побачення.